Слава Богу, брати і сестри! Ми маємо час служіння перед нашим Господом, ми маємо час молитви. І перед тим, як ми будемо молитися, я зачитаю з послання до євреїв з 12 голови і читаю 15, 16 і 17 вірш. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато не опоганились тим. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що після, як схотів він успадкувати благословіння, відкинутий був і не знайшов був можливості до покаяння, хоч він його із слізьми шукав. Сьогодні Слово Господнє звертається до нас, і його записав автор послання до євреїв. Він писав його до тих, котрі були розсіяні євреї по різних країнах, між різними народами, але вони були віруючі в Ісуса Христа. І він починає своє послання багато разів і багатьма способами Бог говорив до батьків наших через пророків, а в останні ці дні говорив через Сина Свого, і він указує, що Він є сяйвом слави, образом істоти Його, Він сотворив усе через Нього і учинив собою очищення наших гріхів. Він указує, що Ісус Христос є вищий від ангелів, це перший розділ нам говорить. Далі він говорить, що Він вищий від священства Левицького, що левити мали священники, він являється священником по чину Мелхиседека, і він являється заступником нашим на небесах. І особливо 11 розділ послання до євреїв нам показує мужів і жінок віри, котрі перемагали царства, і це показано нам в приклад, але каже, дивіться, щоб хто не залишився без Божої благодаті. Каже апостол Павло, що ми відкуплені благодаттю, спасенні ми благодаттю не від діл, щоб ніхто не хвалився. Через віру ми спасаємося. І з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає, щоб ми, відкинувши всяку безбожність, і в страсі, і в покорі ходили перед нашим Господом і очікували нашого появлення великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа.
Закон був даний через Мойсея, а благодать і істина прийшли через Ісуса Христа. І апостол Павло, чи автор цього послання до євреїв, він каже: дивіться, щоби хто не залишився без Божої благодаті. І він показує нам приклад одного чоловіка, котрий мав перворідство, і йому належало благословіння, і він лишився цього. Я хочу, щоб ми подивилися трошки на Ісава і Якова і коротенько звернулися до народу ізраїльського, котрий був спасенний Божою благодаттю, виведений із народу єгипетського, землі єгипетської, з рабства, і він залишився без цієї благодаті. Так каже нам Слово Господнє. Батько Ісава і Якова його звали як? Ану, нагадайте. Давайте ми запам'ятаємо. Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Ісаак був син Авраама і був єдинородний син по Божій обітниці від його жінки, котру звали Сара. Добре. Ісаак женився, коли йому було 40 років. 20 років у них не було дітей. І от проходить 20 років, а каже, що молився Ісаак за свою дружину, котра була надзвичайним способом приведена до нього з другої країни, і він взяв її собі за дружину таку дівчину, котрої він ніколи не бачив. І 20 років в них не було дітей, і молився Ісаак за свою дружину, бо вона була безплідна. І на кінець виявилося, що вона є вагітна. Через 20 років супружого життя Ісаакові вже було 60 років, коли породилися в них Ісав і Яків. Але перед тим мати ходить вагітна, і вона чує, щось там ті діти борікаються. І написано, що пішла вона запитати Господа. Цікава річ, куди ж вона ходила питати Господа? Але ж Бог відповідає їй і каже, що два народи, два племені в утробі твоїй, і менший, так скажемо своїми словами, буде більший за старшого. І перший народжується Ісав, він червоний, волохатий, а за його п'яту тримається, народжується його брат. Ісав має перворідство, він первороджений, йому належить більша частина батьківського маєтку. Крім того, Ісав є мисливець, Хантер. Він любить полювати дичину, він займається цим. Він вміє вполювати, він вміє принести додому, приготувати. І батькові подобалася його їжа, ту, що він готовив. Ісав. І батько любив Ісава більше над Якова. А мати полюбила Якова, бо Яків був чоловік домашній, він був спокійний, він не ходив на полювання, він був більше з мамою, він вмів їсти варити. І одного разу, коли вже вертався Ісав із полювання, нам каже Біблія, він прийшов голодний, а Яків зварив їжу. Я собі так думаю, що вона, напевно, була не тільки смачна, але й вона мала приємний запах. А коли прийшов голодний чоловік, і він зачув той запах, і він каже: дай мені того, отого, той, що ти приготував. А той до нього, він же мріяв давно, він же другий народився. А ти знаєш, що ти мені продай своє перворідство. Та що мені те перворідство, я з голоду вмираю, голодний я. І написано, питає, каже Яків, поклянися. Ну, поклявся і зрікся оцього перворідства. І той дав йому їсти, той наївся, і він злегковажив своїм перворідством. В Бога було провидіння, щоби благословіння батьківське, воно було на Якова. І ще в тому пророцтві, перше ніж вони народилися, Бог то передбачив. Але воно стається так, що Яків вже Ісаак постарів, його очі вже добре не бачили, і він кличе свого сина Ісава, перворідного, і каже: сину мій, йди но вполюй тої дичини та приготуй таку їжу, котру я люблю, щоби благословила тебе душа моя. Я вам хочу сказати, всім дітям. Ну, воно в мене вже так не вийде, тому що мої батьки вже давно закінчили своє життя. Але коли ви маєте своїх батьків, тата і маму, ви старайтеся поступати так, щоб душа батькова і матері була розположена до благословіння вас. А воно буває так в життю, особливо коли діти женяться і просять батьківського чи материнського благословення, то батько каже: та благословляю, благословляю, хай тебе Бог благословить. Але воно так. На одному із весіль, коли ми були, приходилося бути, коли батько молився за благословення своєї дочки, він обійшов всю родину, він обійшов церкву, згадав про другі церкви, про другі країни, а про свою дочку він не згадав молитві.
Воно буває так. І тому то, хай то буде для нас наука, щоби батьківське і материнське серце було розположене, щоб те благословіння, воно мало ціну і вартість. Пильнуйте про те. Не про перворідство, не завжди перворідство, воно грає роль, але оте внутрішнє благословіння. І Ісаак, хоч він не мав, напевно, університету, але він мав життєвий досвід, він знав свого батька, він отримав те благословіння Авраамове, і він хотів його передати своєму синові Ісавові. Ісав, по-перше, він знехтував своїм перворідством, а потім Яків хитрістю, за підсказкою мами, він отримав ось це благословіння через хитрість. І коли Ісав вернувся із полювання, він приготував їжу <clears throat> і приходить до батька і каже: батьку, а він питає, хто ти, сину мій? Я Ісав, перворідний твій. Я приніс тобі їжу, щоб ти благословив, щоб твоя душа благословила мене. І каже, що затремтів Ісаак сильно і каже, а хто той, хто отримав те благословіння? Я благословив його, я благословив його і урожаєм поля, і всім багатством, і я поставив його паном над тобою. І заплакав гірко Ісав. І каже, батьку, хіба в тебе одне благословіння? І благословив я батько, але вже не тим благословенням, що отримав Яків. Дорогі брати і сестри, ми маємо благословіння Господнє. Благодать Божа спочиває на нас. Бог вселився в серця наші Духом Святим, даним нам, котрий є завдаток нашого спасіння, і ми запечатані ним на день викупу. І апостол Павло в листі до Ефесян, в 4 розділі, і каже, не засмучуйте Духа Святого, котрим запечатані ви на день вашого викупу. І каже автор цього послання, дивіться, щоби хто із вас не зостався без Божої благодаті. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що після хотів він успадкувати благословіння, відкинутий був Бо не знайшов був можливості до покаяння, хоч його зо сльозами просив. Ми знаємо, що Бог, Він прощає, коли людина кається. Але і в Бога також є міра своя. І буває так, що людина, котра відступила від Бога, і закінчується життя, і вже бачить, що приближається, і знає, що чекає. І приходили брати, і молилися з ним, а покаяння нема. Буває таке в життю. І тому то Слово Господнє звертається до нас, поки ми є живі, при здоровому розумі, при свідомості, щоб ми пильнували над тим. Дорогі брати і сестри, Бог є милостивий. І коли Бог дає покаяння, його не можна відкидати. Не можна відкладати на завтра. Коли Бог сьогодні стукає до твого серця, вже кайся перед Ним. Але каже Слово Господнє, що Ісав, він спізнився і він не міг отримати того благословення, хоч він просив його зо слізьми. Бог ще сьогодні дарує дай покаяння. Я розумію і я вірю на основі Слова Господнього, що, як каже Слово Господнє, сьогодні день благоприємний, сьогодні день милості Господньої. Я хочу, щоб ми ще звернулися коротенько, дуже коротенько. Ми знаємо ту історію, як народ ізраїльський був виведений із землі єгипетської. Вони перейшли через Червоне море. Бог їх годував манною в пустині. Уявіть собі, давайте от хазяйки, якщо ви готуєте обід на 100 людей, або не обов'язково на 100 людей для своєї сім'ї, вам потрібно мати продукти, вам потрібно час для того, щоб приготувати, вам потрібно прикласти до того старання, своє вміння, розуміння, щоб то все приготувати, щоб була їжа. Близько 3 мільйонів людей в пустині, котрі не сіяли, не жали, не орали, не збирали урожаю, Бог кормив їх на протязі 40 років. Коли хотіли м'яса нарікали, Бог дав їм стільки, що вони переситилися ним. А їжа була щоденна. Слово Господнє каже, що їхня одежа не зношувалася і взуття їхнє не зношувалося. Вони не хворіли. Але коли люди нарікали, Бог посилав покарання.
Брати і сестри, я хочу сказати, що ми вже сьогодні є спасенні Божою благодаттю. Там, за мурами Єрусалима, на тому Голгофському горбі, там було поставлено одного разу три хрести. На двох з них були розп'яті злочинці, а посередині між ними був розп'ятий Син Божий невинний. Як агнець непорочний, він був принесений в жертву за твій і за мій гріх. І ця благодать, вона шириться на протязі ось того періоду аж по сьогодні. Ми не знаємо, скільки вона ще буде продовжуватися. Але апостол Павло в листі до римлян, він пишучи про народ ізраїльський, і він каже: я хочу вам сказати таємницю, що ожорсточення в народі ізраїльському сталося по часті, до часу, поки не війде повне число із народу язичського. Ми не знаємо, коли те число наповниться. Коли останній із язичників він навернеться до Христа і отримає спасіння. І Бог навертається до свого народу ізраїльського, тому що Божі обітниці, вони є невідмінні. Бог обіцяв Авраамові, Бог обіцяв Ісаакові, Бог обіцяв Якову, пророкам, Він обіцяв народові ізраїльському царство і спасіння. Але через те, що народ ізраїльський відступив, подібно, як оцей Ісав, він не скористався цією благодаттю, та благодать вона прийшла до тебе і до мене. І тому то Слово Господнє звертається до тебе і до мене і каже: пильнуйте, щоби хто не зостався без Божої благодаті. Дорогі брати і сестри, ми будемо схиляти свої коліна перед нашим Господом. Якщо ми до того часу не цінили тої благодаті, якщо ми поступали необережно, якщо наші поступки були неугодні нашому Господу, а ми то знаємо. Якщо з наших уст виходило не то, що треба, якщо наші думки були направлені не в тому напрямку, ми сьогодні ще маємо час поправити своє життя. І ми можемо отримати ту благодать і спасіння в Ісусі Христі. Але може прийти той час, що буде пізно.
Ми будемо молитися до нашого Господа. Бог нам показує приклади із Старого Завіту. Бог показує нам і приклади із Нового Завіту. Як люди каялися, і Бог милував і прощав гріхи. Ми бачимо покаяння римського сотника. Ми бачимо, що каже Ісус Христос, розказує про того самарянина. Нам Біблія розказує про ту жінку, самарянку, котра прийшла почерпнути води із керниці. Ми знаємо її життя. І вона каже, я знаю, ми знаємо, що прийде Месія, і Він нам розкаже все, що потрібно. А він каже, то я той, що говорю з тобою. Чому він не був прийнятий народом ізраїльським, священниками, книжниками, фарисеями? А оцій жінці самарянці він каже, це я. І увірували самаряни. Ну, дорогі брати і сестри, сьогодні Слово Господнє нас закликає, щоб ми дорожили тим часом, щоб ми пильнували, щоб ми дивилися, щоб ми не лишилися без Божої благодаті, і щоб ми жили так, як до вподоби нашому Господу, і щоб ми отримали ту повну нагороду, що належить кожному віруючому. Амінь. Молимося.